Всім здорово! Встановлення поршневої Т Р В на ямаху са шістнадцять на мотор п'ять б м. Я входив вчора її купив. Тут отлівка повне гамно. Ну, таке собі, блядь. Вчора трохи напільником підпиляв, але прям не дуже особо. Тут таке о, все в задірах. Головка така покоцана якась, ну. Ну, вже лучше, ніж стандартно, хоча буде підходити. Ну, таке собі. Пальчик десятий. Тут теж ось підпиляв оці окна. Якось трошки поганенько вийшло, ну тут таке. Прокладки виходить. Я всю бумажну не буду ставити, воно просто не совпадає на окна, буду вирізати свою з параніта. Тим більше я там дивився, інакше викладали відос, що поршень не доходить, треба його трохи циліндр вище ставити. Буду грубішу прокладку ставити. Ну, кроме цієї бумажної не буду ставити, інакшу паранітову грубу. А останні всі поставлю. Штопорки нормальні, чіткі там. Я входить під нижнє кольцо оцього розпорну бляшку я не ставив воду. Я її не ставив. Буде чисто два кольця і все так. Оце, коротше, я розібрав мотор від Yamaha п'ять б м. Е, я перший взяв параніт. От відчертив таку прокладку оригінальну, вирізав її. Надів зразу параніту оцю сюди, вирізав окна. Оцей, вставив сюди, підрізав де там оцього, ну, тако собі. І виходить, по цим окнах треба запиляти трошки. Ну, я думаю, сюди трапочку всуну тупо, щоб туди подшипники не попало. І так і прийдеться пиляти. Просто я їбав розбирати мотор. Ну, ти таке. А так все хорошо. Це треба оця шлангочка, а так. Все хорошо, і ще плюс генератор там. Тут це дає сопротивлення. Ну ти так от собі крутишся. Ну так все ідеально. Стандартний колінвал, по ідеї, має витримати оцього сімдесят кубів поршневу. Ну це Yamaha. В Honda не витримує, там треба Атена купляти або щось таке, ну, ну то таке. А тут все ідеально. Шату немає, подшипники все як новенькі. В оригіналі мотор геть не розбирався, мені кажеться, ніколи. Ну ти таке.
Одне крильчатку треба поміняти, а там болтам хана, наверно, хай так і буде. Перше время, думаю, поїздити так і. Але тоді буду і ще саксофон ставити, жикльори більші. А так поки що на стандартних жикльорах, на стандартній вихлопній. Подивлюсь, як вона буде їздити. А так, маслоподача так і стандартна, все буде стандартне, кроме поршньової. Ну, воно на цій поршньової має їбашити. Тут ще новий варік, ну, почти новий ставлю стоковий. То-то-то, по редуктору тут все хорошо, сальник один пускає, надо сальник купити. А так мелочі нема. Ну ой, проблем більше нема з ним. Тут почистити все надо, так все в ідеалі. Все, трапочку засуну. Беремо напільничок. І тут легенько по прокладку чухаємо. Ну, я думаю, прям попід прокладку не буду робити. Ну, плюс-мінус, щоб було таке. Ну, щоб трохи більші окна були, трохи зроблю. А так, думаю, ідеально. Тільки оце, що в мене зараз світла нема, бля. Виключили раз. Ну, ти прийдеться без компресора, я не знаю, як я буду звідти всяку цю грязь видувати. Ну, таке. Такі діла. Такого ось йде процес запила. Тут напільничком підпиляв, все ідеально, плюс-мінус. Там, ну, зазорчик лишаю трохи, там міліметр. Ну, таке, воно вже лучше буде дути, чим стандарт. Одо тут того. Ну, звісно, в циліндрові окна криві, ну і так і тут виходять криві, блядь. Одо видно, прям дуже криве окно. Тут іще. Тут о іще дуже криве. А так оцього саме ідеальніше. Ну і оце плюс-мінус. Тоже вихлопне окно вообще ідеально. Тут доїбатися нема до чого. Ну да, трохи тут кривувати, але напільничком можна пройтися, але я там трохи пройшовся чисто за уценці, малесенькі, малесенькі забрав там. Плюс-мінус, уже лучше, чим ніяк. Не хочу просто прям і гратися з нею, запилювати її дуже довго. А так, нормально, зараз подивлюся фіналочку, запил зроблю. І ще оце окно, і трохи це підпиляти. І цей, де все чітко. А так, поки що такі діла. Ось такий у мене вийшов запил. Оцього такого. Тут окно трохи кривеньке, ну то я вирізав так, як є циліндр. Тут виходить, не треба нічого запилювати, тут картер п'ять б м. Він виходить і так дуже нормально йде, дира, дира тут. Трохи прокладочку підрізати, то то, то ліпістковий оригінальний, там повністю сток буде стояти.
Все, тепер можна, в принципі, поршню ставити, масло капати і все. Буде їхати. Оце вже склав мотор. Такого воно файно виглядає. Трохи продувка фігня, ну то таке. Все чітко. На моднявих болтиках, шестигранниках. А зараз буду ставити, тоді слідуюче відео. Оце як воно робить, покажу. А так поки що нічого такого. Компресія взагалі їбанута.